Ми з вами записували ефір ще рік тому, і я вас питала передвісники закінчення війни. Ви тоді говорили, що будуть авіакатастрофи, збої в системах, у зв'язку. І дійсно зараз дуже почастішали авіакатастрофи саме через збій якихось оцих геолокацій, зв'язку і систем. Чи можна вже це вважати початком закінчення війни? Хоча це не на нашій, звісно, території, бо в нас немає ще авіаперельотів, але по світу це відбувається зараз дуже часто.
Так, звичайно, це є один з передвісників закінчення війни і початку нової трансформації для планети Земля. Так, ми йдемо до миру все ж таки зараз. Ми дуже сильно наблизилися до завершення воєнного конфлікту.
Дуже зараз часто говорять про перемовини. Прямо в ЗМІ перенасичення тим, що вже обидві сторони готові сісти за стіл переговорів. Чи дійсно перемовини вже можуть відбутися в цьому році, і це буде закінченням?
Так, найближчим часом навесні.
Зараз багато терактів, мінувань в Україні відбувається, різних таких от конфліктів, скажімо так, між людьми. Це буде відбуватися і надалі, і через що це все відбувається?
Це може відбуватися ще якийсь час до півроку, тому що люди обурені, вони втомлені, вони не хочуть війни, і відбувається такий внутрішній протест. Але це не буде довго тривати, десь до 3-5 місяців.
Зараз всі в стресі через це, ну, це перша, мабуть, причина, що люди всі обурені, агресивні. Як би можна було трішки боротися з цим стресом? Якісь, можливо, поради ви дасте українцям, як це все пережити і трішечки заспокоїти себе?
Звичайно, дуже важко перебувати в такій енергії, в такій атмосфері. Єдине, що я можу вам порадити, це робити медитації. Практики є практика медитації, яка називається Аттанатія Сутра. Вона є в Ютубі, у вільному доступі, і прослуховування цієї мантри очищує вас від сутностей. Сутності визивають злість, обурення, бажання мститися, щось руйнувати. І якщо ви навіть вмикаєте собі або близькій людині на ніч перед сном просто послухати цю мантру, вона допоможе вам звільнитися від негативних емоцій.
З приводу рептилоїдів хотіла трішки, щоб ви пояснили, хто вони такі і чи справді вони керують нашим світом.
Ну, якщо ви дивилися фільми про вампірів, інтерв'ю з вампірами, це є рептилоїди, це інша раса, яка проживає на території Землі поряд з нами. Вони виглядають як люди, але вони не люди. Вони харчуються людьми, вони харчуються людською кров'ю. Тому ось це і є раса рептилій. Вони холодні. Чому показують у фільмах, що вампіри всі холодні, холоднокровні, так само, як і рептилії. Тобто вони не мають людських емоцій, не мають людських почуттів. Вони холодні, вони не відчувають страждання, вони не страждають, вони живуть набагато довше, ніж люди, але їх набагато менше, і вони ховаються. І так, за рахунок того, що вони живуть сотні років, вони мають гроші, вони мають вплив на цю планету.
А якось можна визначити, хто саме, якось побачити якісь, можливо, є, не знаю, риси певні, за якими можна їх визначити?
Вони мають холодне тіло, вони мають холодний погляд, вони люблять перебувати в місцях, де найменше сонця. Вони можуть вдень знаходитися на подвір'ї, але вони не люблять, коли це дуже тепле місце, вони перебувають в холоді. Більш люблять холодні країни. Це впливові люди, це багаті люди, вони приховуються. І це люди, які роблять певні магічні ритуали вже дуже багато років. Підказки є скрізь, <laughs> тільки потрібно мати очі, щоб побачити їх.
А от хтось із таких от відомих особистостей, якісь імена, можливо, ви можете назвати?
Ну, англійська королівська родина, я думаю, що всі розуміють, це про що це. А це типові представники цієї раси.
Угу. Ну, вони вже давно володіють світом, можна сказати. А от, наприклад, із американців, той же Дональд Трамп чи Ілон Маск, які зараз намагаються заволодіти всім світом.
Вони представники інопланетної раси, так, це факт, але не рептильної. Є інші раси, які також впливають на світ, на людей, які впроваджують нові закони, дають технології, і вони відносяться до інших рас, але це не саме рептилії.
Ага, це хтось іще інший є. Чи можна якось зробити так, щоб вони не впливали на тебе? От позбутися оцього впливу, якось боротися з цим?
Ми не можемо боротися з темрявою, ми можемо просто запалити внутрішнє світло. Коли ви піднімаєте свої вібрації, коли ви прожимаєте приємні емоції, відчуття, коли ви не нервуєтеся, ці енергії низькочастотні, вони не зачіпляють вас, вони вас не бачать у просторі, не торкаються вас, ви можете жити спокійно.
Вчені вже десь близько десятиліття, мабуть, спостерігають падіння середнього IQ людства. Тобто відбувається певна деградація через вплив там інтернету, цих всіх соцмереж і розвитку технологій. З цим якось можна боротися?
Звичайно, технології, вони крадуть наш час і нашу енергію. Потрібно просто встановити собі графік, норму, скільки годин на день ви готові присвятити мобільному телефону, скільки годин на день ви готові присвятити комп'ютеру. Вільний час перебувайте на природі, спілкуйтеся з природою, медитуйте, гуляйте, йдіть у парк. Ви маєте навчитися координувати свій день, свій час. І тоді технології, вони будуть вам допомагати, а не шкодити.
Я от задумалась над тим, от як правильно виховувати в цю еру технологій дитину, щоб не було цієї деградації. З одного боку, і позбавити його там планшету, телефону я не можу, бо це соціалізація, бо він буде, ну, не такий, як всі, так? А з іншого боку, хочеться якось все ж таки обмежити, якось оберегти його від цього впливу. Як краще зробити?
Треба встановити графік, скільки дитина може реально проводити часу в інтернеті. Наприклад, вона проводить з 12 до 2 кожного дня, ось ці 2 години вона проводить в інтернеті, інший час вона не торкається інтернету, вона не може проводити, тобто тільки цей час потрібно встановлювати певні ліміти. Для того, щоб ми могли обмежувати своїх дітей в використанні інтернету, ми маємо бути прикладом і зразком. І я раджу батькам також користуватися мобільним зв'язком, інтернетом, обмеження години, коли дитина буде бачити, що батьки також і себе обмежують, вона буде розуміти, що це правильно для всієї родини, що це не тільки покарання для дитини, а це для всіх. Тому я б радила батькам більше грати з дітьми в настольні ігри. Купуйте настольні ігри, проводьте час з дітьми. Дуже багато існує різних настольних розвиваючих цікавих ігор, І якщо ви приділяєте своїй дитині увагу, якщо ви граєте з нею, якщо ви йдете з нею на майданчик, на подвір'я, якщо ви подорожуєте, якщо ви везете дитину в цікаве місце, тоді, звичайно, набагато легше для дитини приймати всю інформацію. Дуже багато на свідомість дітей ще впливають поїздки, переїзди, подорожі. Це дуже важливо. Чому? Тому що я навіть порівнюю своїх сверстників і себе. Я дуже багато в дитинстві подорожувала, мене постійно відправляли в дитячі табори, в нас не було мобільних телефонів. І я дуже швидко навчилася адаптуватися до різної атмосфери, до різних людей. Коли я поїхала за кордон, мені було легко адаптуватися в Китаї, мені було легко в Японії, мені було легко в Європі. І куди б я не приїхала, в будь-яку країну, я могла з легкістю знайти спільну мову з людьми, адаптуватися. І зараз, коли я спостерігаю дітей своїх друзів, вони дуже багато подорожують, живуть десь на островах, на Балі, потім їдуть жити в Коста-Ріку, потім ще кудись, ще кудись. Діти змінюють школи, діти повністю змінюють оточення. Тобто немає того, що діти вчепилися за щось одне і тримаються. Ось батьки приїжджають на інший континент, а там інша мова, там інші люди, і в дітей постійно змінюється, змінюється. І ось ці зміни, вони допомагають дітям пролаштувати інші нервові зв'язки. І діти більш адаптивні, вони менше перебувають в гаджетах і більше перебувають в реальності. Тому я за те, щоб возити дітей в інше місце на екскурсії, возити їх на природу, возити їх до бабусі, до дідуся в село. Якщо є можливість повезти в іншу країну, звичайно, везіть дітей в іншу країну. Я можу сказати навіть по своєму сину, коли ми жили в Єгипті, він відвідував храми єгипетські, і бедуїни дуже любили з ним гратися. І він приходив і преклонявся перед божествами. Коли ми жили з ним в Африці на Занзибарі, а він спілкувався з племенами, які живуть в Африці, дуже добре з масаями контактував, вони ходили з ним, гуляли, він бавився з іншими дітьми. І я бачу, як діти, які їздять по різних країнах за кордон, вони дуже швидко знайомляться з іноземними дітьми. Навіть якщо вони не знають мови, на якій говорять інші діти, вони починають один одного розуміти.
У моєї подруги дівчинка в 6 років, вони приїхали до Турції, вона дуже швидко почала говорити на турецькій мові. Тобто вона дуже швидко почала в дворі спілкуватися з місцевими дітьми. Ось ці поїздки, ось ця зміна картинки, вона, звичайно, розвиває кругозір дитини і допомагає їй пізнати щось нове. Тому що коли дитина в одному місці знаходиться, це тільки гаджети і звичні друзі, звична школа. А коли дитина переміщується, вона знайомиться з іноземними дітьми, вона відкриває для себе якісь нові моменти, якісь нові враження. Також дітей дуже розвивають табори. І якщо є можливість відправити свою дитину в табір для дітей, робіть це. Це дуже добре, це допомагає дітям.
Ну, зараз нам підписники напишуть, що не у всіх є можливість кататися по різним країнам, але все ж таки можна якусь альтернативу знайти, так, інші міста.
Так, звичайно.
Угу.
Звичайно, навіть у вашому місті, якщо ви зробите за традицією брати дитину і їхати до музею, їхати до парку. В кожному великому місті є цікаві музеї, і навряд чи батьки дуже хочуть по ним ходити, але це буде і ваш розвиток. Беріть дитину, привчайте її до культури, йдіть до музею, йдіть до театру, йдіть в якийсь новий парк, в якесь нове місце. В кожному місті є щось цікаве, куди можна піти зі своєю дитиною, щоб якось розвинути її кругозір.
Ну от можна навіть сказати, що війна допомогла в цьому, бо багато хто виїхав в інші країни, навіть ті люди, які собі і не уявляли, що вони можуть кудись поїхати, які там жили безліч років поколіннями в одному селі там, чи в одному місті, а тут довелося виїжджати. І потім, коли закінчиться війна, вони повернуться, чи будуть приїжджати, можливо, якісь інші люди до нас. Будуть же ж приїжджати якісь іноземці, це ж має бути так, правильно? І буде обмін цією інформацією.
Звичайно, вже зараз дуже багато іноземців прагнуть приїхати в Україну, подивитися Україну. І я знаю, що багато іноземців приїжджають. Я коли останній раз була в Києві, я бачила іноземців навіть на вулиці. Одна жінка зупинилася на англійській мові, поговорила зі мною іноземка. Тому так, в Україну приїжджають іноземці, і вони будуть приїжджати надалі, з цим все в порядку. А європейці, американці дуже люблять Україну.
Коли закінчиться війна, буде розвиток України, якийсь стрибок такий значний?
Так, звичайно, будуть інвестиції в Україні і вже готуються проекти під інвестування саме в Україні.
А оці слова Дональда Трампа з приводу того, що в Україні будуть інвестиції, що він там уже поклав око на нашу Одесу, що буде там вкладення якісь. Дійсно це так буде, він дійсно це планує.
Так, так. А будуть інвестори, будуть інвестиції і будуть вкладення в розвиток України.
І ще хочу, щоб ви заспокоїли наших глядачів з приводу того, що говорять про наші корисні копалини, про наші ресурси, і що будуть використовувати іноземці ці ресурси там взамін на якісь певні для нас там поступки, зброю чи ще щось. Для українців це ж непогано, що іноземці будуть використовувати наші ресурси, чи навпаки?
Ну, ресурси є, розумієте, і їх будуть використовувати в будь-якому разі. Якщо Україна зараз не спроможна використовувати ресурси, але їй потрібна зброя, то, звичайно, вже прийнято рішення про те, що Америка буде використовувати рідкісні копалини України взамін на зброю. Ну, це так само, як вам потрібно молоко, а у вас лежить хліб. Хліб вам не потрібен, вам треба молоко. І вам хтось каже, дайте мені хліб, а я вам дам молоко. І, звичайно, ви погодитеся, тому що вам потрібно попити молока. А це так само в Україні є якийсь ресурс, є корисні копалини, їх досить багато, але вони не можуть ними захищатися від Росії. А Україні потрібна зброя, тому Україну зараз ставлять у такі умови, щоб Україна давала свій ресурс в обмін на можливість бути окремою країною, можливість бути взагалі Україною.
А як з приводу оборонного виробництва в Україні, щоб ми не просили, наприклад, зброю у наших партнерів, а могли виробляти самі? Чи є така у нас можливість і ресурси на це?
Так, звичайно, я бачу, що цей інститут зброї, він буде розвиватися в подальшому в Україні, і будуть фахівці, які приїдуть з інших країн, вони будуть допомагати українцям і навчати їх, і будуть створені певні інститути. Тому так, звичайно, це розвиток має місце.
А коли ми говоримо там про темну сторону і світлу сторону, чи не буде це вважатися, що ми перейдемо на темну сторону і у нас там карма покарає за те, що ми там виробляємо цю зброю? Це ж вона ж не для нападу, а для захисту, правильно? Це буде на добро?
Так, звичайно, це просто буде ресурс, який забезпечуватиме безпеку і ненапад на Україну в майбутньому.
Ну, тобто це не до поганої карми.
Зброя взагалі це негативна енергія, звичайно, але в тих умовах, в яких ми опинилися, зараз немає іншого шляху. Поки що його немає для українців.
Оця війна, це вже буде відпрацювання повністю всіх отих попередніх наших помилок? Чи ще будуть війни в Україні?
Так, звичайно, але ви розумієте, що є дві великі машини, які протистоять одна одній, це Америка і Китай. І якщо і буде Третя світова війна, вона буде між цими країнами.
Тобто можна очікувати, це вже найближчим часом буде.
Ну, Китай вже будує великий воєнний центр поблизу Пекіну, вони почали його будувати.
Мгм.
Тому я думаю, що і Америка, і Китай готуються до якихось воєнних дій, які можуть бути вже в 27-му, 29-му роках.
Мгм. А напад на Україну після цих всіх подій ще повторний буде?
Ну, я бачу, що на Україну вже нападу не буде. Це питання, воно буде закрите один раз.
Будемо на це дуже сподіватися, що це остання наша війна на нашому віку, на наших дітей, наших внуків і так далі, щоб це вже закінчилося якнайскоріше.